Вітаю всіх підписників. Сьогодні буде таке відео більш технічне. Купив я цю мотокосу сім років назад і завжди з нею щось мудохаюсь, тому що не було холостого ходу. Так, оце така коса oleo-mac SPARTA двадцять п'ять. Ну, вона досить така популярна мотокоса. Такі є дані, може кому буде цікаво. І тут отак. Так в чому проблема? Завжди мудохаюся з цією мотокосою, при, коли заводжу її, немає холостого ходу. А тут вирішив, думаю, покосив усе, думаю, зроблю Т О. Тут механізм весь перемастив, почистив, перемастив, вал витягнув, помастив увесь. От. Карбюратор перемив. Ну, але карбюратор перемив, думаю, може щось, в принципі, покращиться, але, на жаль, нічого не покращилося. А тут натикнувся я в Ютубі на одного блогера, і він вирішує цю проблему. Думаю, дай спробую, чи вийде, чи ні у мене. От. Так що, зараз я переміщусь на штатив, переміщу камеру, і давайте заведемо так, без допрацювань всяких, а потім уже будемо допрацьовувати в місці і спробуємо тоді. Давайте, друзі, подивимося, як вона на даний час працює. Підкачуємо заслонку вниз. Це, бачите, заводиться так собі. Тут трошки тут теж регулював я і холостим ходом, нічого не, не получалося. Вниз заслонку і включаємо запалення. Так не газує. Так, якщо я внизу закрите, то воно газнуть не, нереально. Оце так прогріває його. Отак я й косив. А як отак. Оце і все. Холостого ходу нема. І тут е, болтів регулювальних немає. Так що от якось так. Давайте, друзі, спробуємо. Зараз ближче камеру поставлю і покажу, що ми будемо робити з цим усім ділом. Що нам треба буде? Нам треба буде оцю, бачите, пластикову викрутити, зняти тросик.
Фокус де ти? От, знімемо тросик і оці два болтика відкрутимо. І знімемо цю заслонку всю. І що ми будемо допрацьовувати? Підложимо оцю. Я з проволочки зробив таку шайбочку. Вона по товщині один міліметр. Так що, друзі, ну що, починаємо знімати і допрацьовувати. І я вам покажу, куди я буду підкладати цю проволочку, тобто це кілечко. Так, ну що, розбираємо. Знімаємо цю кришечку, щоб вона не так мішала. Так, першим ділом відпускаємо контрагайку цю. І так, відпустили. Тепер дросельну заслонку віджимаємо і отаку. Висвободили ми з цього пазу. Тепер викручуємо сам тросик. Тросик я також помазав, все тут перемазав. Так. Щоб нам добратися до цього болта, треба відкрутити цей, ну, типу холостого ходу. Ну, а він не працює. Я і туди, і сюди крутив, нічого воно не працює. О, бачите, відкрився болтик. Цей. Відпускаємо це все діло. Я постараюсь не затягувати відео, щоб не забирати ваш час. Так. Але і дуже спішити не треба. Ладно. Болтик положимо сюди. Що ми тут? І цей положимо. Шайбочка. Одна і друга. Щоб нам не загубити. Так, давайте я вам покажу, що тут. Це дивіться. Надіюсь, видно. Тут є такі, бачите, пази. Ось паз. Ось сюди треба положити цю. Так, де вона в мене? Ось. Оцю проволочку. Оцей паз. Але неудобно її туди класти, тому що переворачуєш, вона випадає. Ми будемо класти її ось сюди. Отак рівненько. Отак ось дивіться по. Так, надіюсь, зараз фокус, вибачаюсь. Отак. Ми, дивіться, її положили ось сюди. Все. Тут вона лежить. Так, грязюка нам сюди не треба.
От так. Кладемо її сюди. Нам треба тепер акуратненько положити цю дросельну заслонку. Так. Отак ми її будемо і вставляти. Колечко там. Так, єсть таке діло. Шайбочки, болтики, таке все мілке. Ну, друзі, там і карбюратор дуже малий, маленький такий. Його, головне, знаєте, розбирати. Головне нічого не, не загубити. Так, ставимо болтик цей. Все просто, в принципі, молодець. Той блогер показав бензомайстерня, по-моєму. Це не реклама, ну можете зайти подивитися. Так, зажимаємо так, знаєте, не до, як кажуть, свинячого виз-, визгу. Так, ставимо, наживляємо оцю тросик сюди, паз. Так, ну, десь отак достатньо. І контргаємо цією гаєчкою. Єсть. Тепер зажимаємо це. Дивимося, де паз. І вставляємо сюди. Оп. Все, я надіюсь, там фокус є у нас? Єсть. Добре. Все, пробуємо. Все працює. Трошки ми, трошки ми добавимо. Небагато. Закриваємо кришечку воздушного фільтру. І давайте зараз я камеру, ну, знаєте, щоб не переривати кадр, щоб не сказали, що я щось намухлював, да? Так. Ну і тепер дивимося. Фокус, ти де? О. Так. Раз качнем фото. Униз заслонку це при заводу, коли заводиш. Газувати ти не можеш так. Ставимо на середню. Трохи збавимо холостого ходу.
В принципі, все, дивіться, працює. Газ. І давайте подивимося, як вона тепер стала заводитися. Так, включаємо. Глушимо. Заводимо. Глушимо. Заводимо. Отак, що я хотів вам сказати, розказати і показати. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, кому ні, антиподобайки, пишіть коментарі. Мені цікаво буде почитати, повідповідати вам. От. Так що, я надіюсь, комусь це допоможе. Це кільце маленьке, проволочка звичайна, бачите? В принципі, нуль п'ять міліметра скрутили, підклали, закрутили, і у вас є холостий хід двигуна. Так що от якось так. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. І, звичайно, нам, друзі, всім мирного неба над головою. Далі буде. Дякую.